Привіт, малята! Пропоную пограти в гру "Що є у космосі? Так чи ні?" Чи є у космосі місяць? Так, є. А глобус може бути у космосі чи ні? Ні, глобуса немає у космосі. Багаття є у космосі чи ні? Ні, багаття немає. Планета Юпітер є у космосі чи ні? Так, планета Юпітер є у космосі. А дикий кабан може бути у космосі чи ні? Ні, дикий кабан не може бути у космосі. Планета Земля є у космосі чи ні? Так, планета Земля є у космосі. Космонавт може бути у космосі чи ні? Так, космонавт може бути у космосі. А велика зірка під назвою Сонце є у космосі чи ні? Так, Сонце є у космосі. Зірочки бувають у космосі чи ні? Так, зірочки бувають у космосі. А дерево може бути у космосі чи ні? Ні, дерева немає у космосі. А бджілка літає у космосі чи ні? Ні, бджілка не літає у космосі. Будинок може бути у космосі чи ні? Ні, будинок у космосі не може бути. А ракета може полетіти у космос чи ні? Так, ракета може полетіти у космос. Космічний апарат місяцехід може бути у космосі чи ні? Так, місяцехід може бути у космосі. А супутник може бути у космосі чи ні? Так, супутник може бути у космосі. Комета є у космосі чи ні? Так, комета є у космосі. Молодці, малята! Дякую за увагу. До нових зустрічей!